Будь-яка робота завжди повинна контролюватися, і якщо вона виконується неналежним чином, мають бути вжиті необхідні заходи. Особливої уваги завжди потребували виправні колонії, і саме такі установи контролюються дуже ретельно. Якщо порушення виявляється, то особи, які припустилися помилки, мають відповідати.
Два місяці тому під час комплексного огляду виправної колонії номер сім було виявлено велику кількість недоліків, які насамперед були пов'язані з комунально-побутовими умовами тримання засуджених. Також багато порушень стосувалося й додержання санітарного стану. Одразу ж після комплексного огляду відбулись деякі кадрові зміни. Були звільнені працівники, котрі неналежно виконували посадові обов'язки. На усунення недоліків керівництву колонії було надано час. Протягом двох місяців, а саме до першого грудня, недоліки мали бути усунені.
Была дана очень резкая и правильная критика нашей работы. Вот, оценка была выставлена неудовлетворительная, и срок поставлен на первое декабря. Вот. По состоянию на сегодняшний день, за те два месяца, которые прошли, у нас произведены поточный ремонт, где мы были на седьмом стационаре. Полностью заменен весь стационар с деревянных окон на металлопластиковые, вложено там порядка сорока пяти тысяч гривен. Вы видели, полностью произведен ремонт палат, тоже до тридцати тысяч. Ну, грубо говоря, семьдесят пять тысяч мы вложили средств как гуманитарной допомо-, помощи, так и со специального фонда учреждения в наведение порядка.
Начальник управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області Володимир Пінькас, оглянувши виправну колонію, вже цього разу зауважує, що умови перебування засуджених дійсно поліпшились. Були замінені старі вікна на пластикові, покращилися умови стаціонару лікарні.
Руководство э, смогло и сделало. Поэтому мы будем контролировать, будем отслеживать, будем наблюдать. Самое главное, поддерживать то, что они уже до чего они сегодня достигли, и наращивать как бы э, возможности улучшать э, в дальнейшем как бы эту работу. Останавливаться никто не собирается.
Також у колонії, окрім звичайних кімнат для побачень, з'явились і кімнати підвищеного комфорту з кухнею, холодильником, телевізором та кондиціонером. Планується і ремонт їдальні та стовідсоткова заміна вікон.
Мы ставим задачу, чтобы колония делает э, прекрасную тротуарную плитку. Вот. Здесь летом солнце, поэтому асфальт, он плавится сам по себе, он не выдерживает. Тротуарная плитка есть, э, колония ее выпускает. Мы ставим перед собой задачу, чтобы в две тысячи четырнадцатом году Э, Хотя бы пятьдесят процентов локальных секторов должны э, быть оборудованы этой тротуарной плиткой.
Після огляду колонії було проведено оперативну нараду, на якій проаналізували виконану роботу та ще раз обговорили деякі завдання на майбутнє. За результатами огляду стає зрозуміло, що хоч євроремонту у приміщеннях і немає, але умови перебування засуджених цілком задовільні. У стаціонарі тепло і чисто, п'ятиразове харчування, а самі засуджені жодних скарг чи претензій не мають.